День. Вас вітає будівельна компанія «Аркада», і сьогодні ми до вашої уваги презентуємо відеоогляд двохкімнатної квартири по вулиці Вовчинецькій в районі Позитрон. Будинок уже зведений, на стадії введення в експлуатацію. Документи по даному будинку вже всі готові і присвоєна адреса. Отже, починаємо наш відеоогляд із коридору. Ось зараз розвертаємося. Такі от двері встановлені. Коридор. Коридор досить практичний з тої сторони, що праворуч можна встановити велику шафу купе, для того, щоб зекономити місце в подальшому в кімнатах, щоб більше використати простір. Праворуч у нас знаходиться ванна з туалетом разом. Ванна з туалетом досить компактна. Тут можна розмістити спокійно ванну, унітаз, пральну машину і раковину. Також слід зауважити, що якщо ви любите душову кабіну, то місця буде ще більше, встановивши душову кабіну і унітаз. Ось ще раз знімаємо коридор для вас. І так, рухаємося прямо. Прямо у нас знаходиться невеличка кухня. Її площа порядка 10 метрів квадратних. Ось бачите, яка кухня. Хоч вона досить невелика, але зате практична. Ось такий краєвид. Дворик. Вікна з кухні виходять у двір. А це перед вами буде торговий центр і також спортивні різні там секції. Ось така кухня. З кухні ми пересуваємося ліворуч. Це одна кімната, яка має ось такі от вікна, більші від стандарту. Ось яка з вікна відкривається чудова панорама на гори Вовчинці в місті Івано-Франківську. Також слід зауважити, що буквально в метрах 200-250 від цього будинку знаходиться річка, тобто зараз, коли у нас дуже жарко, ви собі швиденько можете через обід сходити сполоснутися. Ось така кімната.
Рухаємося далі. Переходимо в другу кімнату. Ось кімната. І можна використовувати як спальню, чи, наприклад, вітальню. Тут теж все компактно розміщається. Також дана кімната вона має ось таку лоджію, яка засклена. Бачите, яка лоджія. Її можна використати для, наприклад, як робочу зону. Ось тут, як бачите, є місце для парковки. Також внизу є гаражі. І прямо через дорогу у нас знаходиться зупинка громадського транспорту. Громадський транспорт рухається досить швидко, без проблем. Але, як ви бачите з нашого відео, далі видно синій такий контур і пише метро. Тобто, наприклад, в магазин можна ходити в метро, при цьому економити завжди свої кошти. Ось така от панорама у нас відкривається. Також слід зауважити, що ось далі, там де ось труба, знаходиться новий садочок. Ось така виходить кімната. Отже, дана квартира є двохкімнатною площею 64 метри квадратних. Квартира не є кутовою, вона є внутрішня з розташуванням схід-захід. Будинок уже, як я і казав, вводиться, скоро буде введено в експлуатацію, запущені всі комунікації. Документація по даному будинку вже готова і присвоєна адреса. Так що будемо раді чути від вас ваших запитань. Якщо більш детально вам потрібна інформація, телефонуйте за нижче вказаними номерами і переходьте по ссылці на наш канал, де є інші відеоогляди квартир наших. До нових зустрічей!